Які декоративні штукатурки підійдуть для кав'ярень та ресторанів, і особливо, якщо ви хочете, щоб вони дуже просто наносились. Це декоративна штукатурка -артбетон. На ній ще можна зробити будь-який візерунок за допомогою трафаретів. Ця штукатурка буде служити вам мінімум двадцять п'ять років. Її міцність настільки висока, що ви можете наносити її також у санвузлах та на фасаді. Ще декоративні покриття, які можна наносити дуже швидко і легко, це декоративна штукатурка галатея, наноситься на стіну з підготовкою під покраску, декоративна штукатурка Целестіал, мокрий шовк, перламутровий марморин та перламутрова карта світу. Ці покриття дуже легко наносити навіть самостійно. Вам просто потрібно подивитись відеомайстер-клас, замовити пробник, спробувати нанести разом з відеомайстер-класом, а потім встаєте і наносите всі стіни. Такі штукатурки, як мокрий шовк та галатея, наносяться приблизно п'ятдесят квадратів за один день. Ви це зможете зробити самостійно або в чотири руки. Ці штукатурки легко реставруються, чудово миються, а також за необхідності ви зможете просто зверху перепокрити іншим покриттям з часом, коли це покриття вам набридне. В наступному відео розповім, які декоративні штукатурки підійдуть для таких приміщень, як магазини та салони краси. А поки що підписуйся на наш канал.